Усім доброго ранку. Капець ранок. Я навіть не знаю, як то відкрити, все падає. Я вся в снігу. Повністю. Так. Ано, зараз сніг впаде. Повністю. Капець. Арсенко в шоці. Та які тебе щічки? І далі сипать, і так буде сипати цілий день. Сіди. Я там включила тобі той підігрів, там теплесенько, ніж тут, Арсенчику. Погана була ідея намалювати стрілки. Все розтеклось, капець просто. Нібито це око ціле, а це ні. Як є. Розгребли ми сніг. <laughs> Так холодно на вулиці, капець. Нібито просто -2, а таке відчуття, що цілих, не знаю.
Дуже вітер фатальний.
Так.
А, і через то думаю, що пробка.
Капець, ми піднімаємося на Личаківську. Там така пробка. І от їдуть дві машини. Зараз буду розчищати. І ще збоку одна стоїть. Капець просто що робиться? Може, є десь об'їхати, га? Ні.
Я бачила, що там дядько їздив.
Хіба зараз буде той один.
А якраз кажу до Андрія, де ті машини, які розчищають дорогу? Ну, вже за 20, 12. На процедурі ми маємо бути 12 година. О, їдемо. Андрій пішов з Арсенком на процедуру, а ми йдемо з Златусею. І я хочу капучино собі купити. Тут зразу збоку є. А якраз поки вони там побудуть 15 хвилин, я собі каву куплю. Ой. Коротше, така <laughs> проблема сьогодні була зранку. Я собі стрілочки можу намалювати, знаєте, а Златі ніяк. І там того разу вона йшла була в перукарню, її було гарно намалювала, і того разу вона теж пішла в перукарню, її так негарно намалювали, що я мусила все стирати. І тепер, коли ми приїдемо, я не знаю, як мені ті стрілочки їй намалювати. Взагалі.
Може, попросиш?
Попробую якось намалювати. Але виходу нема.
Це не заходимо.
Я ще взяла з собою міцелярну воду.
А чому не заходимо?
Ой. Не заходити, то просто віконечко відкривається і ти замовляєш. <laughs> На вулиці холодно, а Арсен і сніжками бавиться, чуєш? Ну,
Ходи, сина!
і рукавицях.
Давай. Та на дорогах капець, що робиться, просто жахіття. І слизько, і взагалі. Ой, ти впав? Вставай! Вставай, вставай. Валяй помаленьку. Помаленьку. Помаленьку, чекай, чекай. <laughs> Каже. <laughs> Кого цікаво, дай мама трохи.
Та тобі буде капець.
Там пікає, каже, зараз тобі буде капець. Ой, ми вже майже доходимо. Тато, тобі холодно? А зараз поки дійде, сніговиком стане. О, Малевич.
Арсен, все, лишай сніжку.
Я ще зараз всередину затащить собою. То зразу біля готелю Львів, там готель Львів. Почну з того, що Златуся зайняла перше місце. Ура! Ну, як завжди, мене емоції переповняли, <laughs> я розплакалась. Виступ взагалі супер просто пройшов. Якщо чесно, то в Малевича я була перший раз. Там настільки все гарно і багато місця, іменно там, ну, для батьків. Там було 3 поверхи. Місця було всім достатньо і все гарно організували. Поки ми всі чекали нагородження, діти веселились, танцювали, співали. Ну, взагалі, гарно день провели. Ми приїхали там біля 1-ї години, а назад десь біля 6-ї години. І коли нагороджували, давали кульку і медальки. Вирішили відсвяткувати перше місце, заїхали в кебаб. Так. Златуся тебе з куркою, так?
Угу.
А, ти ще такий взяла той? Що то є?
Це отой пиріг.
Ага, пиріжок вишневий.
Новий пиріг.
З передбаченням. Цікаво. І ще два.
Я попробувала.
То що ти кажеш?
Макдональдсі таке пробувала. Може, воно трохи гірше, але я не знаю.
Угу. Тяни. Так, тут десь має бути свинина і дві курки.
Знаєте, що Арчі передає вам? Привіт.
<laughs> А ти чого облизуєшся?
Мі. Давайте, що?
Добре, Арсенко. Арсене, не штовхатись. А ми приїхали в Трускавець. Нам вдома не сидиться. Я обожнюю це місто. Дуже красиве. Так, я ще верталась в машину, тому що Златуся забула рукавиці, шарфік. Андрійко, чуєш, ти мене чекаєш? Йдемо гуляти. О, Арсенко вже як завжди. Сніг в руки. Злата ще має рукавиці одні, щоб йому передягнути. Арсенко песика побачив.
Для тебе гірка.
О, яка гірка класна. Ми з собою ще взяли санки. А ті із гірки би з'їхати.
Будеш їсти то такі горішки клали.
Ні, я не хочу.
А що?
У нас велика компанія.
Я дуже їх люблю. А тут слизько.
Слизько. Іди візьми в тата й шарфік, я тобі надягну.
Ні, ні.
О, і холодно. Тобі не холодно? Віталік взяв в руки санки.
О, є.
А Діана тільки недавно кричала. Віталік! Тільки не то!
Ну нічого, впав сюди ще, дядя буде легше, дядя буде легенький.
Він не тримався просто.
Ні, я.
Злата!
Не, я зараз коліться, ти зараз
Давай. Давай я Злату ще повезу.
Арсенкові нічого, Арсенкові сподобалось.
Сідай.
А от і Та, Діана переживала.
Стало. Ти маєш шапку?
Хто?
Ти.
Та. О! Американські гірки. Ми йдемо в кафе. Трохи зігріємось, поп'ємо чайочку, поїмо. Андрій тобі так личить цей портфельчик, рюкзачок.
Як їм класно. До Андрія везе.
Ого! То яка крута машина? Машина.
Ми йдемо там на одну таку гірку, такий спуск.
Магазин Злата.
Там будемо кататися. Ага, магазин Злата. Так, а де мама пішла? А, мама тут пішла. Як гарно, такий музей. Ми кожного разу, як сюди приїжджаємо, каже, що ми зайдемо, зайдемо, ніяк не заходимо. Правда, Діана? А з цієї сторони я люблю Трускавець. То правда. Трускавець дуже гарне місто. Скільки тут санаторії є. А ми так все йдемо, йдемо і до гірки не дійдемо. Мені здається, ми взагалі пішли не ту сторону. Не бійся, все, все. Та пусти, Злата. Злата, впускай. Та Арсенко, та не кричи. Та чи не кричи, чи ти кричиш? Мама тому. До самого низу. Я не ту сторону їду. Чи не кричи. Ай, класно. Злата не хотіла з нами. Класно. Що-що? Златуся, мені здається, ми з тобою не містимося. Я ледве з ним змістилася. Я думала, що я собі ноги поламаю.
Я хочу. Я хочу.
Та чекайте, йдемо туди наверх, бо дивіться, які там.
О, я так файно.
Зараз чекайте. Чекай. Чекаємо всіх.
Одного. Одного. Тебе да? Тільки ще.
Йдемо, йдемо. Ну чого ти зразу плачеш? Ну зараз Олежик покатається, потім ти.
Болять. Я буду посадити куди. Давай.
Златуся, не потягнеш, давай сюди, я сама.
А ну я.
Не потягнеш, буде важко, Злата. Ну це класно було. З'їхати. Арсенко, сідай. Ну давай, потім з мамою з'їдеш. Златуся.
Іди сюди, вони по черзі.
Ні, так є, я сама.
Вот тато є. Давай, я тебе зараз, чекай.
Давайте. Тільки легенько.
Легенько. Вважай.
З'їхала? Арсен, Арсене, ходи сюди. Відійди на бік.
Не страшно.
Тримайтеся.
Олежик, відходьте, відходьте, чекайте дитину. Чекайте дитину.
Клас.
Бажай!
Зараз я. У тебе таку купити.
Та в хаті така є.
Ага. Ні, там вона маленька є.
Ну, та для твоєї попки точно не підійде.
У мене у нас була велика, але вона посередині трісла, що зразу на другий день. Вони теж не є такі дуже прям міцні. Що, Злат, файно? Подивись.
Андрій вирішив систему поламати.
Мама, це дуже класно. Чекай!
Наймолодший.
Петр, я тебе колись приб'ю просто. Він завжди з мене знущається, щоб ви знали. Але це було класно. Дяда, давай тепер ти.
Ні.
Горка, чуть треба на глобус їхати, отам би ти
Мені буде красно, нянь.
Класно? Давай з'їжджай.
Мені буде красно.
Ти тихо, Олег, чекай, чекай, чекай.
А там ще такі горбики є. Я відчула такі.
Злата, та пускай його.
Сядь добре?
Олежик, почекай.
Що там?
А потім ти вже їхав. Тож їхня мама їхала.
Тримай, тримай його, тримай його.
Тримай його.
Що? Та ні, то маленька якась.
Така маленька, блін, я б всі поняла, якби я не
Я прям таку хочу. Га.
О, так!
О, це теж класно, але то напевно. Ні, то прям в будиночок полетимо.
Вони не проскочать той пісок.
Куди ти йдеш? Куди? Ні, то йдемо далі. Де мені цю гірку шукати? <laughs> Як вони троє їхали. Тато, ти як? Ви Арсена забули.
Арсенко, ходи!
Так і похудати можна.
Сюда, сюда, сядь.
А ми піднімаємось вище. Який сніжочок легесенький падає. На камеру видно? А, видно. Я не встигла зазняти. Браті кричать в річку, в річку. Ого, ото прокаталися Я й тепер я йду.
Я точно ноги зломлю. Мої ноги ті санки взагалі не влізають. Що, класно?
Але дуже на поворотах заносить.
Угу. Мої руки трясуться.
Але класно.
Я бачу, то ви так летіли, що не встигла той камеру включити. Давай з тобою разом.
Що?
Але ми не вмістимося на ті санки. Ой, класно. Ти щось дуже за славу було, Зоряна.
Вони що, троє їдуть?
Як троє їдуть?
Та ззаді залата.
Боже, як вони руки трясуться. Ми приїхали. Що-що? Ми приїхали в Сільпо. Замовили піцу. Вже і суші замовили. Завтра мама іменини. Хочемо святкувати. Диви, які кексики, Діан, класні. Я так їх люблю, ті кекси. Вони дуже смачні.
Тут собі навіть вузько, знаєш, типу.
Угу.
Таке вот. Ну, прикольно.
Майже 15 гривень. А, бач, диви, ще пончики є по 12 гривень. Диви, який лаваш. Знаєш? Такий маленький, та. Ні, ну такого маленького я ще не бачила, якщо чесно.
Ну, сільпо у нас бачу. А, то є сільпо, да?
<laughs> Ой. Ходимо, блукаємо. І скільки чекати, Діана?
20 хвилин. Ну, вже десь 15 десь.
20. Ага. Які йогурти. Білий йогурт. Зараз знижка. О, такі похожі, як в Італії були. Зараз знижка. 25 гривень. Взяти вам? Чекай, бо я так в холодильник залізла. Взяли 4 пачечки, тут різні з вафелькою, отакі кульки, потім зірочки, такі свічки різні гарні.
Такі маленькі. А взагалі я шукаю пилочку. Я хочу собі новий манікюр зробити. Але не можу пилочки знайти, тут, напевно, немає. О, набір, свічка. Ого, 400 гривень.
А в тебе що, менше?
Опа!
Дивіться, є щось таке.
А чехол?
Яка класна.
Є то. Ну то давай трикутний. Вітя, ти щось п'єш?
Така є. Ано. А, ти відкриваєш її? Ну, ти відкривай повністю.
Візьми тако, дивись.
Опа.
Треба було просто ту перекинути тут.
Я ще суші їм.
Я буду
А Арсенко йогурт.
А що ти просила?
а з ананасом.
Ти...
Во, з ананасом, що хочеш?
То не така.
Во, гавайська, ананас.
А яка?
Є така?
Відкрий там то.
Мама з Діаною вже поїхали, але повертаються назад, бо тому що Діана телефон забула. О, здається, вже піднімаються. А ми зараз будемо відпочивати, та?
Мама, мам, мама,
Златусі портфель треба скласти, вона завтра йде до школи. Що? Так файно відпочили в Трускавці, погуляли.
няня зараз їде.
А няня телефон забула. І зараз вернеться, забере.
І зараз буде їхати до нас.
Ні, вже буде їхати додому.
Я хочу на няню за мною був.
То та няні потрібно завтра на роботу йти. Тож так, то воно взагалі було класно, але ми так змерзли були. Там ще потім сніг ще більше почав падати. І такий, знаєте, мороз був.
Там був котик.
Але тобі сподобалось?
Так.
На гірках накаталися. Ну, взагалі було класно.
І там буде мама. Там буде котик.
А, був хлопчик?
Угу.
Так, Олежик?
Так.
Тобі було весело з ним.
І мама.
Йому теж 4 рочки, як Арсенкові. Тож вони бігали, сніжки бавилися, з гірки. Та?
Так.
Гірка катались.
Мама.
Що, Діана?
Дай телефон.
Вон на комоді. Тож, все, поїхали. Ой. <coughs> А я вже все. Я вже буду своє відео закінчувати, кажу, йду я. Златусі все підготую, що вона завтра буде вдягати, ще рано просинатись і так далі. А, все-таки я пилочку не знайшла. Тобто сільпо не було пилочки. Завтра або зараз поїду, куплю пилочку і собі поміняю. Вже капець як відросли.
Тож, так то. Все, друзі, дякую вам всім за перегляд, що були сьогодні з нами. І взагалі кожному дякую, що ви є з нами. Ми дуже це цінимо. Скоро зустрінемось. А, то Андрій прийшов. Він з Арчі гуляв. І... О, Арчі того разу чистий прийшов, та? Ну, понятно, що чистий, сніг білий, він білий. Але той Арчі такий смішний, він би всюди знайшов би болото. Що таке? Що він далі пригав?
Що що?
Далі пригав так на так?
Ні, він собі вже просто походив.
А, просто ходив, бо перший раз, коли він побачив сніг, він так ходив, ну і тако вліво, вправо, вліво, вправо, як піднімав так чотири лапи своїх. Не розумію, що робиться.
Та?
Це, ну. Він ще тоді був маленький.
Він маму шукає.
Га?
Маму шукає, нюхає.
Угу. Все, поїхала твоя Оксана, та? Та. Він дуже мене любить і маму.
Ходи. Ходи.
І все. Так більше можу сказати нікого, тільки до мами йде і до мене. Коли мама приїжджає, то він до мене так рідко, він тільки в неї сидить, облизує її, тулиться до неї.
Ходи лапки помий.
Все.
Ходи.
Всім па-па. Ми йдемо відпочивати. Так змучились, капець просто.